Всім привіт! Уже майже місяць, як я переїхав до Києва.
Как здесь классно вообще! Только все душевно, по-домашнему.
За цей останній місяць я більш активно почав займатися своїм каналом, почав знімати більше відео. І в цьому відео хочу розповісти про себе, про своє життя в Києві, чим я тут займаюсь, що роблю. І дуже вдячний новим підписникам, які підписались на мій канал. Погнали! Нагадаю, я з Харкова. Ми з сім'єю жили в Харкові до початку війни, але коли почались бойові дії, ми були змушені виїхати до Тернопільської області, прожили там 4 місяці в селі Козова, потім я ще місяць жив у Тернополі, але вирішили все-таки рухатись далі, і я переїхав до Києва, а дружина переїхала з сином до Німеччини. І ви знаєте, що я помітив? Де б ти не жив, в Луганську, в Харкові, в Тернополі чи в Києві, ти все одно залишаєшся собою, зі своїми звичками, зі своїми вподобаннями, зі своїм способом життя. І коли ти переїжджаєш з міста в місто, змінюються декорації навколо тебе, ти залишаєшся собою, але у кожного міста є своя енергетика. В Києві надзвичайно потужна енергетика, і це відчувається навіть коли ти вперше потрапляєш, в'їжджаєш в місто, в це красиве, дивовижне місце, яке вражає себе своїми масштабами, перш за все. Кожен мій день починається практично однаково. Я прокидаюсь десь о 6:30 ранку, готую собі сніданок, в основному жарю яйця, кормлю кота і збираюсь на роботу. В моральному плані досить складно було роз'їхатись нашою родиною, тому що я залишився з котом, дружина переїхала в Германію з сином, і ми думали перш за все про безпеку. Коли ти вдруге за життя тікаєш від війни, війна ще не закінчилась, не зрозуміло, чим далі, як вона далі буде розвиватись, тому ми прийняли рішення, що дружина буде з сином в Германії жити.
Часа, и мы начинаем эфир, день 185 с Алексеем Арестовичем. Алексей, рад.
Приймаю дозу заспокійливого від Олексія Арестовича, допиваю свій кофе з печенюшкою і збираюсь на роботу. Зранку я працюю в таксі на двох службах – Uber і 838. До цього був тільки Uber. І, до речі, я хочу сказати, що я також залишаюсь партнером Uber. Ви до мене можете підключитись, перевестись, якщо хто хоче, і можете співпрацювати зі мною як з партнером. Таксі 838 я зареєстрував, дякуючи вашим рекомендаціям. Досить непогана служба.
Таксі 838 відрізняються пасажири від тих, до яких я звик в Uber, в Болті, в Уклоні, оскільки в даній службі є можливість замовити таксі через телефон, і тут зовсім інший контингент, категорія пасажирів. Тут досить багато пенсіонерів, які не користуються додатками, які замовляють таксі по телефону. Ну і так, звичайно, мені контингент більше в Болту подобається, але 838 дуже багато заказів, там ти бачиш зразу суму поїздки, адресу, там є досить непогані функції магніт. Я окремо зніму по цим службам, зараз не буду довго розповідати. Uber теж працює, проводить акції, ну, служби досить непогані і мені їх, в принципі, вистачає. Що стосується руху по Києві на автомобілі, скажу чесно, мені тут важко їздити. Важко, перш за все, з-за того, що я не орієнтуюсь в місті, я їздю тільки по навігатору, Waze використовую, але ну, дуже важко їздити по цим розв'язкам, естакадам, мостам, оскільки ну, не досить зрозуміло, навігатор тобі вказує правильну дорогу. Коли ти рухаєшся прямо, дорога йде прямо, але вона на розв'язки може розійтись там вверх, вниз, в сторону, і я не зовсім розумію. Якщо ти повернув не туди, десь з'їхав не на ту полосу, тобі доведеться 5-8 кілометрів їхати на розворот. Тут дуже інтенсивний рух і досить високі швидкості руху. Я по Харкову, навіть по проспектам, ти не можеш там рухатись 10 кілометрів без жодного світофора. По Києву в деяких містах ти можеш їхати майже як по трасі. Ти можеш проїхати 20 кілометрів за 20 хвилин і добратися додому. Ну, те, що в Харкові неможливо, в Києві є така можливість. Зараз, звичайно, в Києві менше людей і рух не такий інтенсивний, який був до війни.
Ще що хочу сказати, тут на всіх світлофорах немає лічильників, скільки буде горіти те чи інше світло. Це досить незручно, про це мені казали багато пасажирів, але ну, це таке собі. Є також дуже багато дорог, ну, реально поганих. Коли ти звертаєшся з проспекта з якогось і попадаєш на дорогу, яка вся в ямах, в напливах, це не досить зручно їздити. Я не говорю зараз про бруківку, по якій взагалі її дуже багато, набагато більше, ніж в Харкові. І по неї складно їздити, але бруківка – це історична пам'ять, її, я вважаю, не потрібно. Ну, її можна трохи реконструювати, вирівняти, але ну, Замінювати на асфальт її не можна. По місту є також дуже багато камер відеофіксації порушень, перевищення швидкості, але навігатор сигналізує про це, всі притормажують, і я думаю, що вряд чи хто попадає на них. В Києві активно працюють евакуатори, якщо ти зупинився не там, тебе можуть забрати дуже швидко. А в цілому все круто. В обід я завжди приїжджаю додому, і в мене є дуже багато роботи на комп'ютері. Я також займаюся страховками, звертайтесь до мене, виписую від 25 компаній, дуже класні умови. Також у нас залишається з дружиною турагентство. Ми навіть в війну підбираємо тури людям, відправляємо відпочивати, але це більш за кордону люди. І також займаюсь каналом своїм, займаюсь кучою речей, учу фотошоп, учу відеоредактори, ну, потихеньку розвиваюсь. Стараюсь трохи підтримувати свою фізичну форму, оскільки робота в таксі дуже малорухлива робота, і тому дуже часто я виходжу на площадку спортивну і трошки займаюсь. Не судіть строго, мені все-таки не 20 років, але потихеньку, потихеньку жму своє. В Харкові я ходив в басейн кожного дня, в Києві не знайшов поки що, буду вдячний, якщо ви мені порекомендуєте якийсь спортивний комплекс, де можна купити абонемент, де можна буде ходити, займатися, коли тобі зручно, коли як я ходив в сафарі в Харкові, так і в Києві хотілося б такий знайти по нормальній ціні. В Київ також переїхали мої друзі з Харкова, і ми по неділям ходимо в баню. Це надзвичайно круто, класно. Я майже цілий тиждень жду, коли ми зустрінемося, попаримося. Ну, це дуже важливо в умовах війни, спілкування між людьми, які опинились в більш-менш схожих умовах. Наші дружини всі повиїжджали з дітьми. І, ну, реально дуже сумно, дуже хочеться якось трошки підтримувати свій моральний дух, щоб не зламатися.
Ракеты немного снял для истории.
Дуже багато часу займає битовуха, вирішення побутових питань. Ти ходиш сам по магазинам. Коли ти живеш сім'єю, все це якось розділяється між членами родини. Зараз ти все це робиш сам. Ти все прибираєш, убираєш, миєш посуду, готовиш, приготуєш їсти, переш одяг. Все це постійно, все це кожний день, це забирає дуже багато часу. В Києві я люблю просто пройтися, прогулятися містом. Київ класний, просторий, масштабний, він надихає. Я вам чесно скажу, в Києві зовсім інша енергетика. В Києві ти якось більш заряджений на те, щоб щось робити. Коли ми 4 місяці сиділи в селі, ну, ми трошки, я скажу, затормозились. Трохи в розвитку ти попадаєш в якусь пучину в Києві.
Навіть ті ж самі озера, та ж сама природа, вона якось, ну, заряджена енергією. Моя сім'я зараз в Германії. Я дуже скучаю за своїм сином, ми з ним дуже класно спілкуємося. Надзвичайно класно, він, можна сказати, мій кращий друг. І, ну, я скучаю без нього, дуже скучаю. Вони там в безпеці, перш за все. Вони там добре себе почувають, живуть у родині німецькій. Німці нас прийняли, українців, дуже тепло, допомагають. Германія така своєрідна країна. Я теж планую зняти ролики, розповім те, що мені розповідає дружина про життя в Германії. Це є у мене в планах, буду знімати. Напишіть в коментарях, чи цікавий такий контент буде, чи ні. Залишилось дружину вмовити, щоб вона познімала. Вона в мене не дуже публічна особа, не любить ніде зніматися. <laughs> Ну, синочок мій там. В общем, таке моє життя. Хто додивився до цього моменту, ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте. Пока!